Сергій Володимирович Дробязко – захисник, друг, син. Йому було лише двадцять шість, вік, у якому зазвичай будують плани, мріють, визначаються з майбутнім. Для Сергія це майбутнє обірвалось дванадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року.
Солдат Дробязко Сергій Володимирович, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження. Народився і проживав у місті Кременчук, навчався в Кременчуцькій гімназії номер двадцять вісім. Закінчив Крюківський машинобудівний технікум та Кременчуцький національний університет імені Михайла Остроградського. В військовій частині займав посаду майстер відділення ударних безпілотних авіаційних комплексів. Загинув дванадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року, виконуючи бойове завдання по захисту України.
У Сергія залишились тільки батьки. Для них він був опорою, їхньою гордістю і надією. Тепер його ім'я назавжди вписане в історію як ім'я героя. Попрощатись з воїном до міського палацу культури прийшли ті, хто знав його особисто, ті, хто просто хотів віддати шану, та десятки друзів, які більше не зможуть зустрітися із тою світлою людиною, якою він залишився у їхніх спогадах.
Були дуже гарними друзями, жили в сусідніх домах, і прям все моє дитинство пройшло поруч з ним. Він мій найкращий друг, я не можу про нього сказати щось по-іншому. Він мене навчив курити, а курити я люблю дуже багато сигарет. Поэтому зараз кожну сигарету, як курю, завжди згадую його. Але і в цілому ми дуже багато так дебоширили, ми були як дуже гарними друзями.
Ми дуже сильно товаришували разом. Е, Ми гуляли в одній компанії в дитинстві. Е, В школі він був дуже, він гарно вчився періодами, періодами дуже поганенько. Ну нічого, всі так вчилися. Питався від життя взяти все, але життя закінчилось трішки швидше. Я сподіваюся, він був дуже гарним воїном. Е, Я знаю, що заставити, якщо- якщо б він не хотів, він туди б не попав. Тому я сподіваюся, що він хотів цього і він попав туди.
Сергій загинув, захищаючи країну, її право на свободу та майбутнє. Його вибір і його жертва ніколи не будуть забуті. Пам'ять про Сергія житиме в серцях близьких, у справах тих, хто продовжує боротьбу, у вдячності кожної людини, за чиє мирне та вільне майбутнє він боровся до останнього подиху. Вічна пам'ять і слава герою. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.